Вчора оця ступенька верхня була в воді. От.
Ділянка Валерія Приходька у дачному кооперативі «Зоря» біля Кременчука у воді. Тут через весняний паводок підтопило подвір'я, городи та будинки. Вода заповнила і лазню чоловіка.
Все замокло там, от, вагонка, все утеплення, все там, вещи. Улики мої стояли там, де то бочка плаває. Тепличка та там, що, і вчора її не видно було. Було так все під водою.
Вперше за останні дні сюди автівкою заїхав Володимир Кравчук.
Рискнув, проїхав. Вчора не ризикував, тому що брів у забродах, то отака глибина була. На нашій ділянці вода піднялася десь на 1,5 метра. Правда, ні домик, ні приусадебний участок не затопило. Вот. Ну, слой води був там, де трава росте, к примеру, десь сантиметрів 5. Скільки ми тут вже знаходимося, то такого не наблюдали.
Усього внаслідок паводку підтопило понад сотню дворів, три сотні присадибних ділянок, а ще будинок та господарську споруду, розповіла Суспільному речниця надзвичайників області Світлана Рибалко. Окрім дачних кооперативів, це сталося і в шести селах неподалік Кременчука. Рівень води там від 5 до 50 сантиметрів. У кооперативі «Політ» частково підтопило 105 приватних будинків. Про це Суспільному розповів начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік. За його словами, рівень води доходить до 30 сантиметрів. Вода може стояти ще близько тижня, говорить начальник районної військової адміністрації. За його даними, нині рівень води у Дніпрі 67 метрів над рівнем моря. При цьому критичним вважається показник у 82 метри.
Талі води і земні води направлені були в річку Дніпро, і внаслідок чого великого скупчення води на території низменності, які є на території Республіки Білорусь, на території Росії, а саме відтіля бере початок річка Дніпро, така повінь останній раз була в 1974 році.
До підтоплених дач ці дні місцеві викликали і рятувальників.
Допомогли зібрати особисте майно та провели евакуацію в безпечне місце. Також рятувальники за допомогою спецтехніки провели буксирування одного автомобіля з підтопленої дороги.
Через паводок у Кременчуці 18 квітня скликають засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, говорить Олег Лєднік.
Комісію збираємо, щоб ми могли оцінити якість питної води. Зараз ситуація повністю контрольована, екологічна ситуація в нормі.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.